Нормально ж тобі. Першого закиду. Такий красень. Так, ну що, перший є, початок покладено. Так що акуратно зараз його зважу. Думаю, десь такий грам під 400. По ідеї. Вже мав пару клювань окуня і отут зразу пішов на дамбу і зразу є судачок. Так, 440 грам. Пускаємо красення цього. Так, все, ти вже у воді, давай. Пішов. 440. Єс. Так, клюнув він на Wormtail 2 дюйма від перчика. Колись 3 дюйма класно працювали якогось року. І отак ще я взяв їх також 3 дюйма, ну і знайшов дві штучки 2-дюймових.
Так, поки я тут ходжу, шукаю рибу, розкажу, що в мене за комплект сьогодні. Ну, спінінг все той самий, це Golden Catch Vertais, модель 19-го року. Сьогодні я взяв модель з Рості 2.39 і з тестом 3.12, тубулярний. Ну, Vertais всі тубулярні. Ну і тут катушка у мене вже Golden Catch Vertais, я продав катушки. Успішно ними половив літній сезон. І на осінній взяв собі флагман Cort-X 3000S 900 щось там 45 гривень по знижці. Абсолютно нічого не бракує, крутиться, ловить рибу, фрикціон працює. Тут був нюанс в ролику. Там має бути два підшипника, а там виявився один. Так як я їх зразу даю, щоб перемастити. Бо минулого року у мене було 2500 S така, то вона після третьої рибалки просто ролик почав шуміти. А тут <laughs> почали розбирати, як виявилось, взагалі одного підшипника забули поставити. Ну то таке, можна і самому доставити, змастити і все буде добре. Працювати далі. Так, шнурочок у мене Intench Jig Style Tournament 06 Multicolor, звичайна чотирьохжилка. Ну і рибку зловив перчик Wormtail 2 дюйма. Так що йду я ще шукати якісь місця гарні, щоб покидати і в надії щось зловити. Ну і в запасі ще один ставочок. Так що не знаю, що вдасться сьогодні, ну перший судачок порадував, і це вже супер. Так що йду я. Так, переїхав я вже на наступну водойму, де планував ловити, і буду пробувати тут якогось ще судачка, можливо, окуня видурити. <laughs> Бо то інакше зараз поки що не називається. Нема ще як такого осіннього кльову, щоб риба активно клювала. Так що приходиться її видурювати, одним словом.
Так що зараз пройдуся по ставку, піду на дамбу, покидаю, зловлю, то зловлю, ні, то ні, то. Прийдеться їхати ще раз і знову доповнювати відео, так як я це робив і раніше. А на попередніх двох ставках, то спочатку зранку, якщо не встало сонце, було 2 чи 3 покльовки окуня, здається. І одного судачка я зловив і все. Обходив десь, напевне, півтора-дві годинки я там половив і все, результату ніякого більше не дало. Так що пробуємо. Тут буде вже якась рибка, то обов'язково включусь і покажу. Так, не знаю, що за риба. Може таке бути, що й багранув. Ні, судак. Ти подивись, ти подивись на нього. Як він хапанув. Ха-ха. Супер. Це супер судачок. Ти сюди, ти сюди. Опа. Єс. Зараз його покажу. От такий красень. Так, фотографії зробили, відео зробили. Тепер акуратно важимо його. Ой. Оце вже за пів кілограма точно гарний судак. 660 грам. Отакий красень. Просто красень. Отак осінні судачки прокидаються помаленьку. І відпускаємо його. Все. Пішов. Втік. Єс. А ти що, була покльовка? Ха. І з'їло мені силікон. Не знаю, напевно, це окунь був. Ну, або судачок так відкусив, хто його знає. Ну, слава Богу, у мене таких силіконів запас є. Він його тут полюбляє.
Так, що це? Яке місце? Десь четверта постановка моя. І от з третього місця судачок. І от тут тільки став, закинув і зразу покльовочка. Ну а там напроти мене дамба, то я до дамби ще навіть не дійшов. Так, затягну я фрикціон, бо я трошки його попустив. Якась рибка пробувала з'їсти. Зараз попробуємо. Активність є, значить, ще мусимо когось доловити. Там так паралельно до берега закинув, берегову зону перевірити для початку. Так, ну що, я обійшов всю дамбу, нуль покльовок. Пішов далі за дамбу по тому березі, одна покльовка окуня була. Ну то таке, я навіть там камеру не включав. Це з викиду чисто вдарив і все. Навіть приманку не зняв, якийсь маленький, напевно. І вертаюся на той берег, де були покльовки у мене, де обкусило силікон і де я зловив судачка, того гарно 660 грам. І поставив 3 грами чебурашку і 2 дюйма вормтейл. Попробую зменшити приманку і вагу на 1 грам і там ще покидати по тому березі. Щось вийде, покажу, а ні, то буду виділяти ще якийсь день і продовжимо ловити судачка. Так, ще один улов, судачок. Судачок розмножується. Я не знаю, як на офсетним гачком можна його так підчепити. Ну, такий малесенький. Пливи. І виростай побільше. <laughs> Може, він і атакував ту приманку, не знаю. Ну такий судак. 5 см 2 дюйма. Я вже одного такого ловив у нас в парку в Тернополі. От і ще один такий попався. Я думав, що це окунець невеликий. Це судачок. Так, почався трошки вітер боковий. Я так більше волочу по дні. Не роблю вверх проводку, а таку паралельну до дна. І так ще ходжу по 2-3 закиди кожну точку, яку там вже обловив раніше. То ще їх облавлюю і все. Як хтось попадеться, звичайно, покажу, але Для одного відео то замало, хочеться і самому продовжити половити, і щось показати. Так, всім привіт. Ну що, буду сьогодні намагатись продовжити тему судачка. А що буде вже в прилові? Може бути і окунь, може бути і щука. Так що не знаю. Подивимося, але ціль судак, а як є таке, можна сказати, незавершене відео, яке ви подивилися спочатку. Так що пішов я пробувати. Опа, от і перша рибка. Отакий судачок. Так, фоткаємо його і відпускаємо. <laughs> Прямо в березі клюнув. Отакий окушарик. Що він тут робить? Ох, віддай, віддай, віддай. От на такий хробачок 3 дюйма. Отакий окушарик. Прямо тут от перед гілячками тими. Відпускаємо. Я думав, знов судачок зараз буде. Ну ні, це окунь.
Тут поставив офсет і по таких закоряжених місцях пробую когось зловити. Ну, хочу судачка, але клюнув окунь, і то так жадно влупив. Да, з офсетом можна не переживати. Хоча він також може застрягнути якусь гіляку. Так, також нависше дерево. Ну, туди недалеко від берега, зараз попробую. Чи там хтось живе біля нього. Оп, є. Ти подивись, ще один окушарик. Що ж ви у березі сидите? Отакий. Ну, теж непоганий. Так, акуратно його випустили, щоб не розлякати, вдруг там ще є.